Твою мать. Та хоч проїдемося біля них, я їм пофафакаю. А то мене так. Може, зупинять трохи. Зараз поляка хапнуть, я тобі кажу. Зараз хапнуть поляка. А поляк тікає.
Чого поляки?
Ну, та бо в них номера не такі. Дякую. Дивися, що ти робиш. Тут твоя ручка, ти мені просто запиши, як його звати. Він скаже, можна чистому листочку.
Що, пардон?
Будеш їхати по Городоцькій вулиці, побачиш. Добрий день вам, інспектор.
Добре.
Все в порядочку, є посвідчення водія, реєстраційний документ.
Нічого не забув, інспектор.
Прошу.
Нічого не забули, кажу.
Представився, все пояснив.
0266.
А що я мав забути?
Дальше. Що ще? Все в порядку, то так треба питатися тепер зранку, все в порядку.
Та я з добрих намірень, я не поганих.
Причина зупинки, суть скоєно.
Та ремнями не користуйтеся. Чого не користуєтеся? Ні ви не пасажир.
Чи якщо відщипнули?
Ні, та я ще прошу пана, все добре бачу.
Ой, інспектор,
Я не вам образити, я вас нічим не хотів.
ви вже мене образили, що ви мене зупинили.
Чим? За те, що ви їдете без ремнів безпеки, я вас зупинив, я вас образив.
Та, ви погано бачите, напевно, перше питання, друге питання. Вказівка президента безпідставних зупинок, щоб не було. До вас не відноситься? Ви не цінуєте?
Я не знаю, як вас величати, як вас величати?
Мене звати Юрій Богданович.
Ще раз.
Юрій Богданович, і ще раз ваше прізвище, бо я не Дальше.
Заповський. Юрій Богданович, але ремнями треба користуватися.
Як до вас звертатися далі?
Інспектор?
Інспектор. Ну добре, хай буде.
Юрій Богданович, але ремнями треба користуватися.
Я прищипаюся ремнями, я поліз в бардачок за документом.
Прошу. Я не хочу зранку сваритися.
Ви погано чуєте?
Ні, просто машини їдуть не дуже.
Ви взагалі не можете тут стояти, перейдіть на праву сторону. Ну, вам, в принципі, наказ 111 дозволяє стояти на проїжджій частині?
А що на праву сторону? Якщо ви вийдете зі мною, пройдете.
Я не вийду, ви можете підійти до правого вікна.
Будьте здорові, щасливої дороги.
Почекайте, інспектор, ви мені не пояснили, так суть скоєного правопорушення, інспектор.
Я вам пояснив, ви їдете без ремнів безпеки, шановні.
Добре, будемо складати протокол.
Ні, я вам роблю попередження, на другий раз, щоб ви вдягали.
А не усне попередження. Усне попередження бути не може по КУАПу, ви можете написати його.
Ну ви кажете, що ви були. Я вам не можу довести, правильно?
Ну так а чого зупиняли? Ну то є безпідставна зупинка, інспектор.
Як зупинив? Я вам зупинив і сказав, що треба у ремнях їхати.
Я вам ще раз кажу, то є безпідставна зупинка.
Будьте здорові, щасливої дороги.
Та чекайте, вам допомога, напевно, йде. Давайте.
Ні,
Ні, не хочете допомогти?
щасливої дороги.
Ну так ви документи перевірите мої чи не перевірите?
Та ви їх не показуєте.
Ну так бо я не бачу причини, підстави. Ну я просто. Ви зупинили, щасливої дороги. Так що зупинили?
Я пояснив, що ви керуєте транспортним засобом без ремнів безпеки.
Я вам пояснив, що я був пристебнутий. Що далі? Ви щось шукаєте, мужчина?
Ні, я вас так і знаю.
Ви мене вже знаєте. То що зупиняєте?
Ми всі вас знаємо.
Що зупиняєте?
Ми всі знаємо.
Ну то як ви всі знаєте, то що зупиняєте?
Але ремнями треба користуватися.
Я користуюсь ремнями. Так. 0266. Ладно, хай буде, я собі запишу на реєстрацію.